Сьогодні, 23 липня, Православна церква вшановує пам'ять святих 45 мучеників, що постраждали у Нікополі Вірменському. Це сталося за правління імператора Лікінія. Коли почались переслідування християн, понад 40 мешканців того міста зважились добровільно прийти до гонителів і відкрито сповідувати свою віру. Мучеників очолювали Леонтій, Маврикій, Даниїл, Антоній та Олександр, які відрізнялися доброчесним життям. Правитель Вірменської області Лісій був здивований їхньою єдністю. Після того, як вони відмовились зректись Христа, Лісій наказав побити їх, а потім кинути до в'язниці. Наступного дня, після жахливих катувань, мучеників спалили, а кості викинули у річку. Незабаром на тому місці був споруджений християнський храм. Господи, Боже батьків наших, прослав ім'я Твоє святе в нас.
Людству знадобилося декілька тисяч років, щоб пройти шлях від перших олійних ламп та факелів до створення свічки. Та менш як 150 років, щоб перейти від експериментів з електричним струмом до створення сучасних ламп. На початку 70-х років позаминулого століття російський винахідник Олександр Миколайович Лодигін сконструював більш досконалу лампу, ніж інші винахідники. Він зміг перетворити її з фізичного приладу на практичний засіб для освітлення. 1873 року Лодигін уперше продемонстрував свій винахід, а 23 липня наступного року його запатентував. Проте слава винахідника електричної лампи дісталася іншому вченому, американцю Томасу Едісону, який зміг зробити цей прилад предметом широкого вжитку. В беспрерывном движении, в стремлении бесповоротном мы прощаемся с прошлым и к новому вечно спешим.
Багато з того, що він створив, стало класикою образотворчого мистецтва радянської епохи. Перший президент Академії мистецтв СРСР, лауреат чотирьох державних премій Олександр Михайлович Герасимов.
Творчий спадок митця значний і різноманітний. Це приблизно 2,5 тисячі творів, тематичні картини, портрети, пейзажі, натюрморти, графічні роботи. Серед його відомих робіт портрети Лепешинської, Тарасової, Москвіна, груповий портрет «Перша кінна армія». У 50-х роках Герасимов створив велику серію малюнків із пейзажів, портретів, натюрмортів. З початком хрущовської відлиги його картини опинилися у запасниках, а сам художник був на деякий час забутий. В 1977 році у Мічурінську був відкритий дім-музей Герасимова. Я об'їздив усі навколишні дороги, вони розбудили у мені любов до природи та залишили незабутні враження.
23 липня в усьому світі відзначається як Всесвітній день китів і дельфінів. Він був заснований у 1986 році, коли Міжнародна китова комісія після 200 років нещадного винищування цих ссавців ввела заборону на їхній промисел. Вона діє і нині і означає, що по всьому світу полювання на китів, а також торгівля китовим м'ясом заборонені. Щорічно цього дня різні природоохоронні групи проводять акції на захист китів та інших морських ссавців. Часто екологи об'єднуються і присвячують цей день захисту одного унікального виду, якому загрожує смертельна небезпека. Невміле захоплення плодами цивілізації порушує рівновагу природи.
У наступному випуску автор першого друкованого українського словника, лексикограф, типограф та письменник Памво Беринда, перший правитель з династії Романових цар Михайло Федорович, сатирико-дидактичний тон був головною рисою його поезії князь Петро В'яземський, чудовий гравер, віртуоз мініатюрних портретів, російський художник Гаврило Іванович Скородумов.